Номер дев'ятсот вісімдесят два. Учень тричі вимірював відстань від дому до школи. Першого разу він налічив двісті сім кроків, другого – сто дев'яносто п'ять і третього – двісті чотири кроки. Скільки в середньому кроків до школи? Так. Учень вимірював три рази відстань. Перший раз, другий раз, третій раз. Перший раз він наміряв двісті сім кроків. Другий раз він наміряв сто дев'яносто п'ять кроків. І третій раз двісті чотири кроки. Питання: скільки в середньому кроків до школи? Невідомо. Кроків до школи в середньому. Питання задачі. Перша дія. Щоб знайти, скільки кроків до школи в середньому, нам треба спочатку скласти всі кроки і потім цю суму поділити на кількість разів, скільки він вимірював дорогу до школи. Перша дія. Можемо розбити першу дію на дві дії. двісті сім додати сто дев'яносто п'ять. сім додати п'ять буде дванадцять, два пишемо, один запам'ятовуємо, дев'ять і один – десять, нуль пишемо, один запам'ятовуємо, два додати один – три і один – чотири. чотириста два, пояснення, кроки разом за перший і другий раз. Друга дія. До чотириста два ми будемо додавати третій раз двісті чотири. шість, нуль, шість кроків всього. Тепер ми знаємо, скільки всього він кроків наміряв за ці три рази. І щоб знайти, скільки кроків в середньому він робив, нам треба шістсот шість поділити на три. шість, Поділити на три. шість поділити на три – два. Мінус шість буде нуль. нуль, зносимо його сюди, і шість. шість поділити на три буде два. Мінус шість буде нуль. двісті два кроки. Ми відповіли на питання задачі, пишемо вираз. двісті сім додати сто дев'яносто п'ять додати двісті чотири поділити на три дорівнює двісті два в дужечках кроки. Відповідь. Скільки в середньому кроків до школи? двісті два кроки в середньому до школи. Молодці, задачку вирішено.